Доброго дня! Тема сьогоднішнього уроку – цінність родини, чинники міцної родини. Сім'я – це духовний і соціальний простір, у якому народжуються і ростуть діти, у якому дружно живуть різні покоління, розуміючи одне одного та допомагаючи одне одному. Дорослі піклуються про дітей, а діти, коли дорослішають, починають відповідати за своїх уже літніх батьків, стареньких дідусів і бабусів. Кожна родина має свої традиції, які роблять її унікальною. Усі сім'ї різні та, можливо, далекі від ідеалу, але в кожній з них здійснюється диво родинного життя. Не випадково в народі кажуть: добро по миру не річкою тече, а сім'єю живе. Перелік основних родинних цінностей, безумовно, для кожної сім'ї буде особливим. Але серед них обов'язково будуть працьовитість, чесність, вірність, совість, кохання. Чому ж одні сім'ї щасливі і міцні, а інші нещасні розпадаються з часом? Які чинники впливають на стійкість сім'ї та сімейних стосунків? Спробуймо в цьому розібратися. Приймаючи рішення про створення сім'ї, треба розуміти, що сімейне життя – це щоденна спільна праця, спрямована на створення і підтримання економічного забезпечення родини, сімейних традицій, сімейних стосунків. Ранні шлюби часто розпадаються, оскільки рішення щодо шлюбу приймалося без урахування цих труднощів, з якими обов'язково зіткнеться молода сім'я. З одного боку, сім'я вимагає від нас певних зусиль, а з другого – міцна родина – це запорука вашого успіху в кар'єрі, бізнесі, навчанні чи творчості. Сім'я – це місце, в яке можна повернутися, коли щось не вийшло, де вас вислухають, підтримають чи допоможуть. Для ефективного вирішення сімейних проблем в кожній родині існують свої правила, певний порядок і структура стосунків. Взаємовідносини між членами сім'ї досягають високого духовного рівня тільки в тому випадку, якщо всі розуміють почуття, прагнення і інтереси іншого, розділяють спільні сімейні цінності. Основними чинниками міцної родини є бажання йти назустріч, любов, взаємопорозуміння, уміння пробачати, терпіння і довіра, спільний світогляд та родинні традиції. У кожного з нас своє розуміння того, якою має бути щаслива родина. Чогось нас навчили батьки, щось ми зрозуміли самі. Але перед тим, як створювати свою сім'ю, треба запитати себе, чи готовий я до сімейного життя, яким я його уявляю, чи добре я знаю людину, з якою хочу одружитися, яка вона насправді, чого вона чекає від сімейного життя, того, що я чи ні. Коли ви відповісте на ці запитання, ви зрозумієте, готові ви до сімейного життя чи ні. Виділяють певні рівні готовності молоді до сімейного життя.
Про фізичну готовність до сімейного життя свідчить завершення фізичного розвитку людини і переходу до шлюбного віку. Соціальна і економічна готовність до сімейного життя передбачає завершення освіти, здобуття професії, початок самостійної трудової діяльності. Завдяки цьому з'являється можливість забезпечувати себе і свою майбутню сім'ю матеріально. Соціальна готовність до шлюбу передбачає усвідомлення своєї відповідальності за свою родину. Про психологічну готовність до сімейного життя свідчить те, що ви знаєте, навіщо вступаєте в шлюб, чого чекаєте від сім'ї, які сімейні стосунки хочете побудувати, які обов'язки готові виконувати. Психологічна готовність до шлюбу пов'язана з тим, що ми здатні здійснювати вибір майбутнього чоловіка або дружини за багатьма критеріями, серед яких обов'язково є моральні й духовні якості, спільність поглядів і життєвих цілей, психологічна сумісність.